Слава Україні, дорогі співвітчизники! Вітаємо вас на Сумському каналі. Аби перемогти ворога, потрібно знати його сутність. От, власне кажучи, сьогодні ми і будемо цим займатися у нашій черговій бесіді. Сьогодні ми з вами поговоримо про так званий рашизм. На наш погляд, дуже важливо подивитися на це явище не тільки з історичної точки зору, а й з точки зору філософської. Тому гість у нас сьогодні відповідний, це наш постійний експерт, він приходить на Сумський канал вже регулярно. Будь ласка, представляю вам доктор філософських наук, професор Сумського державного університету Лебідь Андрій Євгенович. Слава Україні, Андрій Євгенович.
Героям слава, Олег Олегович.
Давайте поговоримо. Питання перше. Рашизм, що це таке?
Да, дякую знову ж таки за чергову можливість бути присутнім на цьому чудовому ефірі. Я б хотів, знаєте, з чого почати? З такого досить символічного рішення Міжнародного кримінального суду, який прийняв рішення оголосити підозру, так, і підготувати відповідні документи президенту Російської Федерації Володимиру Путіну.
Я вибачаюсь перед візитом Сі Цзіньпіня. Геніально.
Так, це можливо певні такі, знаєте, рішення.
Продовжуйте. Превенція.
Да, тобто символічно, тобто це рішення, які приймаються в потрібний проміжок часу. І на знак цього, знову ж таки, от ви говорите про рашизм, знову ж таки, Українська Верховна Рада також не пасе задніх. Зокрема, здається, 13 березня цього року була підготовлена постанова Верховної Ради України, яку розглянула комісія Верховної Ради 17 числа, яка стосується визначення на законодавчому рівні такого поняття, як рашизм, яке має тлумачитись як відповідна форма ідеології саме путінської Росії. З відповідними особливостями цієї рашизму як ідеології, на кшталт сакралізація влади, сакралізація держави, ну і інших. Ну і, власне, це поняття є досить влучним, і я б тут хотів ще згадати, наприклад, того ж Тімоті Снайдера, тобто це науковець, професор Оксфордського університету, здається, так, якщо не помиляюсь, який читає досить великий курс з історії України для західної аудиторії, із яким ми можемо ознайомитися в Ютубі, відповідно, є українські переклади і англійські. І він запропонував, власне, термін, який схарактеризовує ту ідеологію путінізму, в українському версії рашизму, і він називає цю ідеологію шизофашизмом. Якщо коротко, це така ідея, яку обґрунтовує Тімоті Снайдер, коли самі фашисти, так, по суті, а ми не заперечуємо, власне, що у своїх ідеологічних, практичних, світоглядних практиках росіяни наслідують як націонал-соціалізм, так радянський більшовизм, комунізм, так, у поєднанні, в такому еклектичному поєднанні досить протилежних і суперечливих світоглядних позицій. Так от, сутність шизофашизму, термін, запропонований Тімоті Снайдером, якраз і говорить про те, що досить абсурдним видається ситуація, коли самі фашисти звинувачують у фашизмі тих, кому, в принципі, природньо непритаманна ця ідеологія, я маю на увазі українців, яких, як ви знаєте, називають і нацистами, і фашистами, і навіть обґрунтована на рівні державної ідеології концепція денацифікації України, так, і, власне, як привід і причина так званої спеціальної воєнної операції.
Ну, шиза зрозуміла, тобто зрозуміло, що абсурдні ситуації, да, шизоїдна ситуація, будучи такими, обвинувачувати інший народ і виправдовувати військову агресію проти нього.
Так, так.
Я от хотів спитати, для мене от ще в студентські роки я прочитав одну книгу Еріх Фромм «Некрофіли Адольф Гітлер». Ну, я дещо спрощую там назву, тобто некрофілія – це якась схильність до усього такого, що пов'язане з стражданнями, що пов'язане із світом мертвих. Ну, я так прочитав та прочитав, а потім я пішов в армію, там служив з деякими росіянами, і от поруч був, там буквально стояли наші в казармі ліжка поруч. І от цей хлопець розповідав дуже довго, півночі. Він мене так, відверто кажучи, дістав, що я не знаю вже, куди діватися. Вранці треба було йти на службу, це прикордонні війська були. Він півночі розповідав, як помирав його батько. От я стикнувся з цим, коли людина Батько. Ну, це ж святе, утаємничене, це інтимне. Це, ну, як? Він у таких підробицях розповідав. Як ви вважаєте, тут все присутнє, це некрофілія, це некрос?
Так, дійсно, ви праві. І, власне, знову ж таки, згадував сьогодні Тімоті Снайдера. Він досить відомий інтелектуал, публіцист, і в нього є чудова така невеличка стаття, в якому він описує 5 ознак того, чому Росія є фашистською державою. І, зокрема, от в ній, в цій статті, одна з ознак він називає культ мертвих.
Угу.
Тобто напряму. А фактично, в чому це ми бачимо, в чому це проявляється? Всі ми є свідками того, що відбувається на 9 травня. Тобто процеси, пов'язані з побєдобєсієм, безсмертний полк, ну і всі супроводжуючі цей культ події. Тобто, по суті, це, вочевидь, якраз реалізація цього наративу обернення до культу предків, звеличення і героїзація померлих, так, під виглядом концепту переможців і так далі, і так далі. Тобто це дійсно присутнє в них. І ви ще одне поняття ви назвали це через страждання. Ми тут знову ж таки мусимо розрізняти страждання в межах рашизму і руського міру як такого, і, наприклад, страждання в індійській філософії. Це зовсім інші концепти і практики, так? Але це вже...
Ну, давайте на цьому дійсно зупинимося. Є страждання співстраждання, тобто висока моральна чеснота, яка входить до аксіології філософської науки про цінності. А тут же інша абсолютно. Це культ, це некрофільський, якийсь некрофільський культ. Те, що нормальну людину має лякати, це гора трупів, те, що от вони йдуть отак, от, да, от, ну, квола інфантильна реакція їх родичів, цинічна реакція. Да? Те, що нас лякає, а <laughs> ними вважається як нормально, це говорить про принципову відмінність українського народу і того.
Так, звісно. Наприклад, культ страждання у росіян в рашизмі, він пов'язаний, як на мене, з певним ставленням до влади. Тобто я вже говорив про такий підхід, про концепт сакралізація влади, сакралізація правителя, про те, що думка правителя є найвища за закон, власне, і померти за правителя будь-хто, чи це Путін, чи Чингісхан. Тобто, в принципі, золотоординська політична система, політичний режим певним чином наслідується в своїх основних рисах Росією сучасною, зокрема.
Ви знаєте, Андрій Євгенович, у нас в українському суспільстві, я так думаю, що зараз має прийти розуміння, що оце треба викорінювати і у нас також. Якийсь культ пахана, якийсь культ якоїсь особи, якій треба підкорятися, за яку треба там помирати, за яку треба страждати. Так або інакше, на жаль, ми жили поруч, да, от довгі роки жили поруч і навіть займалися спільними справами, також, на превеликий жаль, мусимо це визнати. Но наразі треба все ж таки усвідомити те, що ми абсолютно інший народ. Ми уникаємо страждань, ми будуємо сталу економіку, щасливе життя. Ми стверджуємо культ життя, процвітання, краси, любові, дружби. Для нас це цінності. А оце все жахіття некрофільське, інакше й назвати просто не можна, яке вироджується у те, що знищують об'єкти інфраструктури, про те, що хизуються з того, що потрапили в роддом і радіють від цього. Це просто треба не тільки перемогти, та ще й, як там, кол вбити у труп цього потворно. Ну добре, давайте далі продовжувати. Які ще ознаки ми рашизму?
<clears throat> Да, я хотів, от, власне, слушна думка ваша. Тобто, по суті, проти цього і боремось всі ми українці, аби не стати такими, як вони. І ми, в принципі, не можемо не бути такими, як вони, про це говорили і Костомаров, і президент України Леонід Кучма, написавши відповідно «Україна не Росія», так.
Україна не Росія.
І я тут хотів би навести такий приклад. <clears throat> В чому ще от різниця? Давайте подивимось ставлення, наприклад, Шевченка, Міцкевича і Пушкіна, так, тобто видатних таких пасіонаріїв трьох націй, так, української, польської і російської.
Угу.
Як вони описували стольний град Петербург.
Угу.
Так, тобто, якщо у Шевченка і Міцкевича це витвір сатани і те, що збудовано на кістках, на болоті і на гнилі, бо якщо ми подивимось, як поставав Санкт-Петербург, так, то дійсно це є прямим віддзеркаленням, відображенням того, як українці, власне, поціновують і оцінюють це градостроїтельство, так?
На позіру у Пушкіна в «Медном всаднике» ми бачимо, що «Красуйся, град Петра». Тобто, по факту, це знову ж таки такі імперські меседжі, коли і відповідне ставлення до маленької людини. Тобто українці і тоді, коли вибудовувався Санкт-Петербург, і зараз, коли наші оборонці воюють на Східному фронті, на Донбасі, так, і боронять Бахмут, Вугледар і так далі. Тобто і ставлення, власне, до солдатів фактично різниця напрочуд. Тобто це героїзація подвигу українців, так, і, по суті, повага до життя кожного солдата і м'ясні атаки, вибачте вже за таку аналогію, але це прийнято.
Що це ходить вже там у м'ясні атаки?
Це вже майже такий науковий термін, так?
Да.
І м'ясні атаки російської армії. Тобто це ставлення до людини. І тому от некрофілізм, про який, знову ж таки, ми згадуємо, проявляється також і в цьому.
Ну, <laughs> давайте ми все ж таки, якби філософи, да? Я не знаю, чи читали ви, я все ж таки чесно прочитав це авторів, <clears throat> які позиціонували як русські філософи. Ну, там Розанов, там, Бердяєв,
Руська релігійна філософія, Флоренський, Владимир Соловйов.
да, так, да, Флоренський, да, Ерн, от, і так далі. Я не відчув чогось якогось унікального, відверто кажучи. Ну, в кращому разі це відтворення Візантії.
Ну, оскільки ж,
Я не знаю, може, щось ви знайшли?
ну, якщо ви вже про Візантію згадали, давайте згадаємо про один з ключових меседжів руського міру – це Москва, Третій Рим.
Да.
Тобто, по факту, коли реалізовується оцей принцип самодержавія, православ'я,
Зараз я вибачаюсь, просто поясню. Це мається на увазі концепція Москва Третій Рим, яка була прийнята ким? Ще в імперії, правильно, в російській, Ушаков, ну ладно, неважливо. Значить, перший Рим — це, ну, центр Римської імперії, другий — це Візантія, Константинополь. Якби третій, от тут претензія Москви на Третій Рим, да.
тобто це центри християнства,
Ну і цивілізаційні центри, да.
цивілізаційні, так? Тобто західного християнства – це Рим, східного християнства – Константинопіль, а після того, як його в 15 столітті захопили турки-османи, і, власне, це місто постало як центр ісламу, так?
Турки, да.
Тобто Московія, Московська держава зажадала перенести центр православ'я і такий цивілізаційний центр в Москву. І, власне, використовуючи його як силу впливу на сусідні народи.
Я згадав знову армію, так звана учебка. І ось там, як методика в учебці була побудована, навчали сержанти. І задача сержантів було подавити твою волю. Тобто, щоб ти от виконав будь-яке завдання, яке невідомо коли поступить. Тобто, це свобода волі гегелівська, да, вона нівелювалася, тобто вона пригнічувалася. І друге, щоб ти виконав, призвичаївся виконувати навіть дурні завдання, відверто дурні. Там же ж, ну, про це легенди ходять. Там. Я думаю, що ось у такий спосіб готувалася людина до того, до усвідомлення того, що ти ніхто, ну, ти ніхто, твоє буття виправдано тільки, якщо ти є дотичним до великих там історичних там битв, до ствердження, зокрема, Москви Третього Риму. Я це так прочитав.
Це можна пояснити особливостями бюрократичної системи Російської імперії, Радянського Союзу, нинішньої новітньої Російської імперії, Путінської Росії. Це зумовлено жорсткою ієрархією, вертикаллю влади, сакралізацією її. Я вже про це говорив.
Угу.
Повертаючись до вашого питання про філософські аспекти і під фундамент руського міру, рашизму як такого, я хотів би тут згадати так маловідомого серед загалу філософа в еміграції Іван Ільїн, якого дуже часто цитує президент Російської Федерації.
Угу.
Так от щодо Ільїна. Навіть дивлячись на його твори, на назви творів, які статті, які він писав, ну, наприклад, про руський фашизм.
Угу.
Це людина, якій повезло, в принципі, я про Ільїна говорю зараз. Тобто в часи більшовицького перевороту йому повезло в частині, що він лишився живим, будучи прихильником такого монархізму, такої сильної влади, такої імперськості, так? Йому повезло, і, власне, більшовики його про філософський пароход, я думаю, ви чули наші, можливо, слухачі, так, і глядачі. Він в еміграції опинився в Німеччині, де знайшов себе, власне, видавав власний журнал, так, і підтримав націонал-соціалізм як політичний режим, як ідеологію.
Тобто, по факту, він писав твори, які були, по-перше, поцілені проти більшовизму. І основна ідея от його, він досить такий, знаєте, був графоманом. Дуже багато писав, так, і основна ідея його творів в тому, що колективний Захід умовний. Ми послуговуємо зараз тим поняттям, яке зараз є на часі, так? Колективний Захід не хоче допустити, боїться Росії, по-перше, і не хоче допустити того, аби вона постала як противага, як сильна держава на противагу колективному Заходу. Тобто, власне, і робиться все, аби фактично зруйнувати поступ Росії, яка має, відповідно, месіанську функцію, цивілізаційну функцію, тобто тут і Достоєвський, і згадувані вами Флоренський, і інші руська релігійна філософія, так, представники і почвенники. Тобто все це зводиться до того, до унікальності Росії, до богоізбраності російського народу, народу богоносця, глубинного народу. Тобто, фактично, я вже тут навожу ті смисли, ті поняття, які використовуються. І от цікава думка цього ж Ільїна, власне, це думка про православний фашизм. Тобто от тут ще от такий, не дарма, мабуть, Тімоті Снайдер, по суті, це називає шизофашизмом, бо це чиста еклектика, це поєднання непоєднуваного. Повторюючи класика російського, смішались всі, коні, люди, так, смішалось православ'я, шовінізм, імперськість, націонал-соціалізм, певною мірою сталінізм і так далі. І це все подається обивателю як цивілізаційний вибір Росії, як ідеологія, що обґрунтовує вставання з колен.
Ну, я тут згадав, здається, Отто фон Бісмарк говорив, що у брехню повірили, брехня має бути грандіозною. Я би так перефразував, щоб у дурість повірили, це дурість має бути ось такою грандіозною, щоб контроверсія була закладена. У нас не так багато часу залишилося. А яка от роль, ну, скажімо так, тих персон, які називають себе філософами, у тому, що була розв'язана така війна з боку Путіна, зокрема Дугіна? От як ви вважаєте, от, ну, вони дійсно так вже вплинули там на це рішення про цю війну? Чи вони були якимось такою певною бутафорією, так що І я додам до цього питання, ну і колегами ми їх не будемо називати, так звана науково-педагогічна, да, спільнота, вона ж теж там. Я не чув, щоб хтось виступив з протестом. Серед культурних діячів люди є, поодинокі є, але ці ж мовчать. Да? Всі ця професура там Московського університету там, і так далі. Ну, от як ви вважаєте, такий погляд ваш на це от питання, роль там філософів, ну, які називаються філософом, які маркуються як філософи, да, і науково-педагогічної спільноти, у тому, що відбулося?
Ну, я думаю, вони радше є речниками тої лінії, так, власне, яка вже вибудована. Я говорив вже про те, що Путін особисто, ну, звертається і цитує того ж Ільїна. Мені здається, що він навряд читав його, власне, проте і Ільїн, і Дугін з його традиціоналізмом, ми вже не будемо вдаватися в подробиці, це може зайняти окремий ефір або декілька, так? Згадати того ж Владислава Суркова, так, і його визначення і розуміння руського міра, яке він обґрунтовує, що він там, де говорять російською мовою і панує російська література. Тобто, по факту, всі вони є речниками, мабуть, шизоїдної ідеї одної особи.
ФСБшної компахи.
Так, і от в даному випадку Ільїн, він саме зручний ФСБшній компанії. Даруйте, я вже вас тут процитую. Чим? Тому що ті основні ідеї, які я озвучив, які належать Ільїну, ідеї заговору, так, Заходу проти Росії.
Угу.
Тобто цим зручно маніпулювати, це зручно використовувати для того, аби зманіпулювати свідомістю обивателя. І по суті ми це все бачимо. Обиватель, який не має критичного мислення, обиватель, який не задається питаннями, а що далі? Що делать? І хто виноват?
Хто мене? <laughs> Я ще згадав Достоєвського, теж чесно прочитав Достоєвського, той ще трешак. І от я згадав квартира Раскольникова, пам'ятаєте, як гроб, щось таке страшне. От, тобто, ну, скажімо так, росіянин живе в такому от гробу, де там нужник у них на вулиці, але є якась загадкова глибока руська душа, яка так настільки утаємничена, що таємницю це треба розкрити, і проти цієї душі. Весь Захід, коварний Захід, весь світ ополчився, тому ми ведемо священну війну. І твоє життя, росіяни, нічого не значить, поки ти не взяв участь у цій війні, поки ти там не загинув.
І от дійсно, щоб знати нашого ворога, так і Достоєвського треба читати.
Да, прочитав, ну це <laughs> я не відношу це до кращих епізодів свого життя.
Ну, про це є, це певні речі є необхідністю, і тому його читати треба підготовленому читачу.
Я тут погоджуюся з Лесом Піддерев'янським, який сказав, що його дуже важко читати. Він як писака, він взагалі-то ніякий. Ну, то ладно.
Ну, нас він цікавить з наукової точки зору, не як письменник, а як провісник рашизму.
Ну, звичайно, да. Нібито все сказали, я думаю, що для першої бесіди вистачить Андрія Євгеновича. Сподіваюся, шановні пані та панове, сьогодні ми з філософської точки зору довели вам, що <clears throat> цей руський мір і рашизм – це абсолютно не наше, воно нам не близьке, і на цій війні наше завдання просто його знищити, оскільки це не має існувати на планеті в цивілізованому світі. Дякуємо за увагу, дякуємо, Андрій Євгенович. Я так дивлюся, ви щось хочете додати важливе, що хочете, додайте.
Дякую. Да, хочу. Я хочу резюмувати, Олег Олегович, що лінія цивілізаційного розлому якраз проходить по східним кордонам України.
Угу. Угу. Ну, це чудово.
І саме за це ми боремось. І ми переможемо.
Чудово. Шановні пані та панове, в студії Сумського каналу ми з доктором філософських наук, професором Сумського державного університету Андрієм Лебедем говорили про таке явище, як рашизм. Сподіваємося, ви з цієї бесіди зробили висновки. Сподіваємося, що ми були цікаві для вас. Підписуйтесь на канал, коментуйте це відео безпосередньо в YouTube і поширюйте, якщо воно вам сподобалося, у своїх соціальних мережах. До побачення!